П'ять правил спілкування з дитиною маніпулятором. Поговоріть про це, що відмови і заборони в житті – це норма. Вони можуть викликати негативні емоції, і дитина має на це право. Дайте зрозуміти дитині, що ви підтримуєте її і допоможете з цим впоратися. Попросіть дитину говорити вам про свої бажання, труднощі, потреби іншим способом. Зберігайте спокій і намагайтеся визначити почуття дитини. Я розумію, що тобі погано. Ти сердишся, але я не зміню своє рішення. Я люблю тебе і піклуюся про твою безпеку. Говоріть коротко, спокійно, чітко, м'яко, повторюючи це все в режимі папуги. Головне не зірватися і говорити «ні» до кінця. Не сперечайтесь, не доводьте і не виховуйте. Не звертайтесь до совісті, а краще скажіть: я розумію, що ти сердишся і обурений. Ваше завдання не припинити потік маніпуляцій, а дослідити, що за ним ховається. Допоможіть дитині впоратися з її емоційним станом.